Не заради прибутку, а лише щоби вивчити настрої співгромадян.
Jobben min som statsminister er det viktig å få høre hva folk egentlig mener.
Справжній прем'єр-міністр благополучного Норвезького королівства подався у таксисти.
Bare ett sted.
Свій дводенний водійський досвід керівник уряду зафільмував на камеру і виклав у всесвітню мережу. Пан Столтенберг переконаний, відверто люди говорять про найзаповітніше лише під час подорожей у таксі. Чи здатні замінити високі чиновницькі кабінети на таксистське кермо українські чиновники та й загалом, чим живе у серпні дві тисячі тринадцятого держава Україна? Інформаційна розповідь буде просто зараз. Добрий вечір, це новини два плюс два і новий телевізійний сезон. Над прірвою у Криму знаменита канатна дорога на Айпетрі дала збій туристів. З висоти на землю вертали рятувальники. П'ять років без війни, але і миру там немає. дванадцятого серпня у дві тисячі восьмому припинили стріляти та вбивати на грузинському кордоні біля Цхінвалі. Море у приватну власність, якщо дозволяє гаманець, придбати шматок дніпровського узбережжя зовсім не проблема. У Луганську водій збив десятирічну дівчинку просто на пішохідному переході. Дитина тепер у реанімації. На місці Д Т П мерщій зібралося близько сотні людей, які ледь не розіп'яли без суду і слідства винуватця аварії. Від розлюченого натовпу водія врятували спецпризначенці. Трохи згодом стало відомо, що кермував легковиком директор одного з нічних клубів міста та ще й колишній міліціонер. Експерти підтвердили, за кермо бізнесмен сів, коли випив щонайменше пів пляшки горілки. І одразу двох дітей у Львові майже переїхала вазівська дев'ятка. Хлопчик загинув на місці, дівчинка на тепер уже вдома і відбулася легкими травмами. Так само, як і у Луганську, винуватця аварії від миттєвої розправи довелося рятувати бійцям «Беркуту».
Двоє діток їхали на велосипедах ось цим тротуаром. Водій дев'ятки на високій швидкості вилетів з бічної вулиці. Тут на повороті не втримав керма, збив двох дітей. Хлопчика ще протягнув кілька метрів, зупинила водія ось ця береза. Аварія сталася близько восьмої вечора на очах у десятків свідків.
Страшно велика швидкість була. Він відлетів, як вдарив його передком, він хлопчик відлетів аж десь під той стовп.
Тут, отут лежав хлопчик, отут стояла машина. То ще нікого не було, ще людей не було. Я вибігла на коридор, викликала швидку. Коли вже прийшла сюди назад на балкон, вже хлопчику робили штучне дихання.
Очевидці аварії одразу обступили автомобіль і завадили водієві утекти. Люди били і розхитували машину, намагаючись витягти звідти керманича.
Катувати придурка, руки, ноги повідрізати йому.
А дитина та може зараз дишати в лікарні, невідомо, чи дише вона.
Щоб не дійшло до самосуду, на підмогу міліції приїхав «Беркут». Люди ж вимагали привселюдної перевірки на алкоголь.
Де алкотестер? Міліція, алло! Де алкотестер?
За півгодини підвезли експрес-алкотестер. У міліції кажуть, і водій, і пасажир були дуже п'яні, начебто їхали з весілля.
Алкоголь у крові водія показав три і два промілі. Це тяжка ступінь алкогольного оп'яніння. Дана особа є затриманою.
Тим часом п'ятирічний хлопчик помер на руках у лікарів.
На жаль, травми були такі, що несумісні з життям, і приблизно о десятій годині вечора він помер.
Люди розповідають, ділянка дороги, де сталася аварія, дуже небезпечна. Поруч дві школи, дитячий садок і жодних обмежувачів швидкості руху.
Немає пішохідного переходу, немає відмітки школа. Вон там якийсь знак бачу, один єдиний, якого теж за деревами не видно.
За смертельну Д Т П водієві світить до восьми років позбавлення волі. Наталка Волосацька, Орест Малькут, Львів, новини два плюс два.
Більшість подібних історій потрапляють до інформаційних випусків завдяки пересічним глядачам. Тим паче, що зафільмувати карколомне яскраве відео сьогодні може кожен власник мобільного телефону. Саме тому новини два плюс два вирішили дещо змінити орієнтири та, бодай, віртуально розширити межі ефірної студії. Від сьогодні на офіційному сайті телеканалу два плюс два на сторінці наших новин працюватиме посилання, за яким кожен досить легко зможе завантажити власну відеоісторію на сайт. Усе цікаве користувачі та глядачі обговорюватимуть на сторінках новин два плюс два у соціальних мережах. Уже відкрито групи новин два плюс два на Фейсбук та ВКонтакті. А головне, саме у вас тепер є можливість стати власним кореспондентом новин два плюс два. Найрезонансніші історії стануть інформаційним приводом для повноцінних сюжетів та розслідувань, які робитимуть мої колеги. Ми готові блискавично реагувати на те, що справді цікавить і турбує глядачів новин два плюс два. Отже, не втрачайте можливості стати власним кореспондентом наших новин. Тим часом курортникам у Криму довелось терміново у верхолазів перевтілюватися. Туристів із Росії, Білорусі та українців. Загалом сімдесят шість людей з двох вагончиків канатної дороги Місхор-Айпетрі через несподівану зупинку знімали професійні рятувальники. Що зупинило канатну дорогу, на сто відсотків експерти дотепер не з'ясували. Натомість упевнені, навмисної диверсії не було. Вікторія Орел спостерігала за операцією з евакуації.
У цих вагончиках, що видніються вдалині та зависли над прірвою на висоті шістдесяти та ста тридцяти метрів, люди чекали визволення понад десять годин. Канатна дорога й досі не працює. Щоб її полагодити, кажуть фахівці, знадобиться щонайменше тиждень.
Сейчас до веток дойдешь, постарайся за ветки на нас уйти ногами.
Ось так по одному на мотузках людей спускали на землю, дітей прив'язували до батьків.
Внизу їх підхоплювали міліціонери та медики.
Все, вы умнички, девочки, молодцы.
На землі вони зізнаються, було страшно. Тим, хто через стрес почувався зле, надавали медичну та психологічну допомогу. Потім гірськими стежками вели до Ялтинської траси.
Я вам скажу, что люди в этом вагоне герои. Вот человек, который тоже регулярно помогал нам. Вот человек. Да, ну в общем, а женщины так вообще, я не знаю, медаль надо им дать.
Я, я просто больше всего волновалась за надежность креплений. Так сказать, я, я девочка не маленькая, и для меня это было самым сложным моментом.
Рятувальники погоджуються, все завершилося добре, бо вдалося уникнути паніки.
Здравствуйте, мы вас ждем.
Люди терпляче чекали визволення. Воно затяглося, бо кабінки зупинились на крутому схилі, куди дістатися було вкрай складно.
Техника туда пройти не могла. То есть пешком, так как, как оно должно быть. То есть нашли это место, где прямо над вагоном этим, который висел, и производили эвакуацию людей. Сначала была веревка, но не хватало, допустим, длины, поэтому было доставлено следующее оборудование, которое потом было закреплено, и вот по этой веревке уже спускали людей.
Вчора канатній дорозі Місхор Айпетрі виповнилося двадцять п'ять років. Таке тут сталося вперше, каже власниця.
Мы, в общем-то, не ожидали этого, случай внезапный, то есть не было никаких предпосылок.
За попередньою версією Держгірпромнагляду, зупинка вагончиків сталася через несправність одного з вузлових кріплень.
В апреле этого года э, дорога была испытана, было проведено все, были проведены все соответствующие регламентные работы, и дорога была допущена к эксплуатации.
Чи можна було передбачити цю несправність і наскільки ретельно проводили випробування, мають з'ясувати експерти. Перевірити обіцяють усі канатки в Україні. Вікторія Орел, Андрій Заходський, Крим, новини два плюс два.
сорокасемирічна жінка та восьмирічний хлопчик, що вижили під час жахливої різанини на Миколаївщині, отримали шанс на життя. Лікарі сьогодні від'єднали дитину від апарата штучної вентиляції легенів, а стан жінки, хоч медики вважають його стабільно важким, покращується. Дотепер усі подробиці кривавого злочину правоохоронці тримають у таємниці. У ніч проти суботи, нагадаю, невідомі вдерлися до приватного будинку. Люди там жили зовсім незаможні та на смерть зарізали трьох людей – господаря, його дружину та їхню двадцятивосьмирічну доньку. Місце злочину першою на власні очі побачила свекруха загиблої. Відомо, що всі члени родини були парафіянами однієї з новостворених церков, а от ховати загиблих правоохоронці начебто ще не дозволяють. Справжнє море просто на ганку вашого маєтку. І мова не про далекий закордон, хоча й там, у Європі, усі береги власність громадська, а про рідну Україну. І хоча за законом ближче ніж за сотню метрів до води зводити приватні паркани та пристані для велетенських яхт заборонено, якщо дуже треба, то, виявляється, можна. Євгеній Агарков вивчав ринкову пропозицію і примірявся до існуючого цінника. Каже, вражає.
Нет проблем. двадцать пять соток по восемь тысяч долларов за сотку. С лесом, с пляжем. Пожалуйста.
Вони вже телефоном кажуть відкрито, що ви станете власником пляжу. Розцінки та параметри ділянки додають як формальність. Показати омріяну ділянку на березі погоджуються без проблем. Самотня жіночка без дорогих речей та навіть телефону сідає до нас у машину та показує шлях. Але вже на місці впадає у ступор. Ділянку разом з іншими загородили парканом. На вході охоронець констатує, тепер це вже не ваше.
А что тут строится? Санаторий какой-то?
Пляж, який незаконно збиралися захопити ми, захопила інша фірма. І тепер за височенним триметровим парканом, мабуть, відпочиватимуть дітки-сироти, у що мало віриться навіть продавчині. Отримати дозвіл на володіння пляжем, жінка каже, можна у сільраді або ж захопити його без жодних документів.
Ну, то знаете, как разрешение? Кто какую песню поет? Загородили, да и все.
Село Лютіж, що під Києвом, власник котеджу забудував не те що берег, а й навіть шматок Київського моря загарбав. Решта сусідів скромніші, привласнили лише пляж і нікого на державну набережну не пускають. Іноді захист незаконно захопленої території виглядає неначе захист приватної власності. Ось так у селі Ясногородка власник ось цього котеджного будинку почав стріляти з рушниці у дітей, які зайшли за огорожу, аби скупатися у Київському морі. сто метрів від води, кажуть екологічні прокурори, загально прийнята норма для великих річок. Ця земля загального користування. І тут будувати заборонено.
О продаже э, земли в прибрежно-защитной полосе речи быть не может. Человек может осуществлять хозяйственную деятельность в ней, только предусмотренную законодательством, то есть рекреационную. Это отдых, организация отдыха.
Попри те, що це незаконно, ще й шкідливо, переконує еколог. Каже, намиви на берегах, якими часто намагаються обійти закон, міняють русло рік, а будівництво вбиває живність.
Река постепенно превращается в такой, как бы, промышленный, что ли, канал, где уже никто не живет. И когда рыбаки там или охотники жалуются, что у нас нету рыбы, что у нас нету уток, то <laughs> дело объясняется очень просто. Спросите это у тех, кто незаконно застраивает берега рек.
Та ці клопоти для власників котеджу нічого не варті. Не лякає навіть загроза тюремного покарання. Бо якщо стоять на пляжі непрості будинки, то й люди живуть там, ну дуже вже статусні. Євгенія Гаркова, Дмитро Орлов, Артем Багров. Новини два плюс два.
На Філіппінах вирує найпотужніший цьогоріч тайфун, а у Сполучених Штатах на автомобільну парковку приземлилась крилата машина. Це новини два плюс два і найяскравіше буде просто за мить. Творіння автопрому радянського в українській редакції вартістю мільйон доларів. Пиріжок на красення автопрому перетворив Кулібін з Одеси.
Літо тривало, дороги латали, гаряча пора у подорожувальників у розпалі, ремонтники додають градуса. Найпотужніший цього року тайфун уторгнення атакує північне узбережжя Філіппін. Тисячі місцевих мешканців довелось терміново евакуйовувати. Чверть сотні людей на тепер вважають зниклими безвісти. Більшість із них тамтешні рибалки. Кажуть, усі вони філіппінці. І серед туристів, яких на островах тисячі, ніхто серйозно не постраждав. Близько десяти тисяч пасажирів через перебої у роботі авіаційного та морського транспорту застрягли у терміналах. Влада сподівається, що вже впродовж найближчих годин потужність стихії зменшиться і з'явиться можливість провести повноцінну рятувальну операцію. У Грузії відзначають всенародне свято, так зване Дідгороба. Тут сьогодні і вина вживають чимало, і з пляшками на голові вправно витанцьовують запальні джигіти. Сенс свята, стверджують грузини, підкреслити консолідацію суспільства. За дивним збігом обставин саме сьогодні у Грузії, у Грузії чи то відзначають, чи просто згадують події п'ятирічної давності і останню п'ятиденну війну навколо Цхінвалі. П'ять років тут немає війни, але і до миру далеко. Наталія Набокова була біля підніжжя Кавказького хребта.
Один рух і вся чоловіча сила на показ. Танець воїнів, культ джигітів-переможців. Гаряча кров тут тече і у жилах дітей. Із покоління в покоління кавказькі воїни суплять брови зі стін грузинських осель. Ніко і сам пройшов крізь вогонь війни.
Такое невозможно забыть.
У минулому рятувальник, а тепер успішний бізнесмен. Каже, в модернізованій Грузії привиди війни бачить хіба у новинах.
Вот был недавно случай, они работали в собственном саду, отец и сын, их поймали из собственного сада, увезли в тюрьму. Под тем предлогом, что как бы они нарушили, нарушили официальную гра- границу э, Республики Южная Осетия.
Найбільше натерпілися, здається, тут. Зовні європейське містечко, всередині табір грузинів-біженців. Нателла демонструє свій побут.
Ванна есть?
А?
Купаться есть?
Нет.
Етнічне протистояння забрало в неї сина.
двадцать три года было. Там убили.
А це вицвіле фото. Жінка несла сюди сім днів пішки. П'ять років по тому сльози війни уособлюють камінці на іконі велич Грузії.
Оно создавалось лет пять.
Цими коштовностями нація висловлює надії на свободу та єдність країни.
Грузия воссоединится. Лет десять-пятнадцать. За этой землей стоит Богородица.
За Кавказьким хребтом не побачити Осетії. Саму гору Казбек видно лише о п'ятій ранку. Звідси до кордону лише кілька кілометрів, однак щоб дістатись туди, потрібно їхати дорогу, яку відкрили зовсім нещодавно. Нині це єдиний можливий шлях до Південної Осетії – гірськими перевалами в об'їзд через Росію.
Раніше Микола возив звідти яблука, заробляв удвічі більше – тисячу ларі. Впевнений, якби не війна, життя могло б скластися інакше.
Мы простые люди, мы друг друга хорошие отношения были, я себе не грузин.
Ну.
А, политика все дело.
Колишній солдат радянської армії Джигіт Мосо теж кружляв у войовничих та переможних танцях. Тепер співає тільки миролюбні пісні. Наталя Набокова, Валерій Ситюк з Грузії. Новини два плюс два.
На Харківщині біля селища Ульянівка минулої ночі у дорожній аварії загинули троє чоловіків. Ще п'ятьох подорожувальників із важкими травмами каретами швидкої доправили до лікарень. Один із поранених перебуває у комі і медики нічого не гарантують. Компанія велосипедистів, добряче поїздивши Кримом, додому поверталася вже на мікроавтобусі, коли водій буса, даївці припускають, що через втому на величезній швидкості протаранив вантажівку, яка рухалася попереду. сто двадцять тисяч кілометрів вітчизняних доріг стануть надалі головним болем для регіональних чиновників. Опікуватися якістю дорожнього покриття, так вирішили у столиці, повинна місцева влада. Чи стане від того ноу-хау асфальт якіснішим, невідомо, але десять мільярдів гривень на ремонт національних трас Укравтодор наступного року витратити обіцяє. Ганна Набокова поїхала у черговий дорожній рейд.
Якщо у вас погані дороги, усі претензії до місцевої влади. З нового року Укравтодор передасть сто сімнадцять тисяч кілометрів доріг, а це майже сімдесят відсотків на баланс держадміністрації.
Неправильно, коли рішення щодо ремонту тієї чи іншої ділянки доріг між селами всякої любої області приймається в Києві і ресурси розподіляються в Києві.
На місцях таку ініціативу підтримати готові, але тільки за умови, що дороги вони приймуть разом з грошима і технікою, каже голова Кіровоградської облдержадміністрації Андрій Ніколаєнко.
Сьогодні йде, йде ряд технічних, вирішення ряду технічних питань щодо того, хто саме буде балансоутримувачем і яка доля буде чекати районні автодори, так звані. Тобто є області, в яких це слабкі доволі організації, навіть район від району вони відрізняються.
На тепер полатали дороги майже по всій Україні, крім Чернігівської, Черкаської, Львівської та Івано-Франківської областей. На це вже витратили сімсот п'ятдесят сім мільйонів гривень. Куди пішли ці гроші, автомобілісти поки не розуміють. Особливо обурюються іноземці.
Сильно убивается подвеска машины.
Їх латали, може, тільки, ну, не знаю, десь біля Києва, а так де з'їжджаєш далі з трас основних, там доріг практично немає.
Лучше, конечно, чем після зимы, но все равно есть ямы, есть это, то есть Погано полатали.
Наступного року планують витратити більше п'яти мільярдів на три тисячі кілометрів доріг місцевого значення. Сподіваються, до наступної весни дороги доживуть.
В цьому році дуже жорстке завдання постане по заготовленню, по заготовленню холодних асфальтобетонних сумішей для аварійного ямкового ремонту. Це перше. Але це як вимушена міра.
Водії, які пам'ятають цьогорічну весну і суцільні ями, тепер не ймуть віри чиновникам, а поки до зими далеко, страждають від заторів через ремонти на головних шляхах.
С Одессы мы стояли, вообще узкая дорога, песок. Очень плохо, тяжело было. Четыре часа на жаре.
Уже не так якість доріг, як період їхнього латання турбує водіїв найбільше. Утім, постійні затори або тягнучки в тридцятиградусну спеку доведеться терпіти й надалі. Чиновники кажуть, гарячий сезон відпусток – найкраща пора для ремонту центральних автомагістралей. Ганна Бока, Павло Бондаренко, новини два плюс два.
Крилата Сесна – це такий невеличкий приватний літак, примудрилася сісти на автомобільну парковку. У Сполучених Штатах літак забули заправити. Надзвичайна подія сталася поблизу аеропорту Шеннон, що у штаті Вірджинія. Пілот вимушений був екстрено шукати місце для приземлення через власну ж забудькуватість. Напередодні польоту чоловік не залив пального у бак. Помилку ас помітив лише у небі і вирішив терміново сідати. На щастя, усе минулося без жертв. Заради мистецтва у Запоріжжі пилками різали по-живому. Майстри відповідного творчого жанру трощили дерева, пиляли сучки та відтинали зайве. І усе, аби створити ні на що інше не схожі дерев'яні скульптури. Як бензопилка на знаряддя мистецтва перетворюється на власні очі, бачив Яків Носков.
Зараз це лише звичайні колоди, але це тільки на перший погляд. Вже незабаром тут мають з'явитись справжні витвори мистецтва.
Без освіти, сертифікатів та дипломів, але з натхненням та завзятістю. У Запоріжжі зібрались справжні майстри скульптури. Звичайні стовбури, які спиляли комунальники, тут перетворюють на реальні шедеври.
Переваги пилки – це швидкість. Ну, тому що можна відхопити одразу великий кусок зайвої деревини, допустимо, якщо це колода. А так то художник працює головою, очима і руками. Тобто в совокупності цих три складових вони мають працювати одночасно.
Толік творить, щоби позбутись комплексів.
Бонапарт Наполеон. Ну, это, как предполагается, я сам невысокого роста.
Бонапарт на віслюку ще не завершений, але вже зараз тут немає відбою від дітей. Усім хочеться відчути себе великим імператором. Решта скульпторів працюють як скажені. У процесі роботи бувають і проблеми, але підступний сучок, ба навіть ваду деревини, тут вважають подарунком.
Да, это очень важно. Во-первых, это очень интересно для художника, потому что э, дерево часто само подсказывает, э, что можно из этого сделать. Я стараюсь оставлять потом, ну, на, на всякий случай. Потом что-то, хоп, пришла какая-то идея, и я это уже стараюсь использовать. Потому что просто круглое бревно, ну, Достаточно неинтересно. Всередині зовні здорової колоди знаходилося дупло, там, і там колись жили дикі бджоли. Тобто він вийняв звідти п'ять чи шість пластин вощини. Ну, звичайно, бджіл не було, але такий випадок він коригує роботу абсолютно.
Загалом з двох тополь створили майже з десяток колоритних фігур. Усі вони мають прикрасити центральний Запорізький парк. Яків Носков, Андрій Хуповка, Запоріжжя. Новини два плюс два.
Втеча на волю. Із японського позашляховика самотужки катапультувалася пральна машинка. Водій джипа, а точніше кермувальниця, яка, власне, і перевозила у салоні Прадо побутову техніку, як то кажуть, надто різко стартонула з місця. Машинка чимдуж подалася уперед, пралка спочатку розбила скло, а ще за мить вибила двері багажника і випала на дорогу. Пиріжок на мільйон доларів, і до кулінарії той виріб не має жодного стосунку. Страшенно популярний за радянської, за радянської пори «Москвич Іж двадцять сім п'ятнадцять» одеський автолюбитель перетворив на справжнє диво із двигуном внутрішнього згоряння. Зазіхати на рекорди майстер не планує, але виставити свою машинку на одному із всесвітньо відомих автомобільних шоу, пересвідчився Сергій Осадчук, зовсім не проти.
Це авто марки «Москвич Іж двадцять сім п'ятнадцять». Його ще лагідно називають «пиріжок», бо на ньому дуже часто перевозили хлібобулочні вироби. Попри те, що цей фургон перестали випускати ще у дев'яносто сьомому році, на українських дорогах їх чимало. А от у цьому гаражі стоїть «Москвич» цієї ж марки, але на українських дорогах ще ніхто і ніколи його не бачив.
Покажу вам, за что десять лет мучился в этом гараже. Я думаю, он того стоит.
Майстер жартує, від легендарного москвича тут залишилася хіба що назва. Навіть у темному гаражі авто виблискує. Кожна, навіть найдрібніша деталь зроблена вручну з нержавіючої сталі і відполірована.
С Богом.
Радянський двигун, тепер уже удвічі потужніший, виводить на величезних дисках двотонне авто з гаража. Щоб досягти цього нетипового кольору, баклажановий металік, фарбували його дев'ять місяців, накладаючи шарами чорну, червону і фіолетову фарби.
Мне не самому не верится, что это я делал. Я его первый раз сам смотрю с такой, да, потому что гараж маленький.
Салон оздоблений білою шкірою та деревиною цінних порід. Майстер, сідаючи за кермо, навіть взуття знімає.
Тут надо бахили заказать, знаешь, белые. Вот видите вот это, вот это, вот эта дуйка даже. Все здесь с нержавейки сделано. Не хром, нержавейки. Вот это с цельного нержавейки вырезано, вот этот замок, вот так. Царапина может шлифовать, убрать, опять будет. А хрома этого не будет.
Під капотом легендарного москвича також все виблискує. Навіть бачки охолоджувальної рідини, які на всіх авто пластикові, тут із сталі. Радіатор Григорій зібрав з понад тисячі тоненьких шайб зі стійкого металу. На ньому вигравірував своє ім'я вірменською. Увінчує капот блискучий птах.
Вот это двухголовый орел российский, вот с двух сторон стоит.
Это я из копейки делал российский. Вот, Иж, Москвич, это все российский. Пускай будет это. Не только номера армянские.
Майстер щохвилини здуває порошинки зі свого авто. Виїжджати ним на трасу відмовляється. Продавати теж. Хоча, каже, за пиріжок йому вже пропонували мільйон доларів. Та він певен, такому раритету місце лише в музеї. Сергій Осачук, Сергій Галенюк, Одеса, новини два плюс два.
Якщо раптом якийсь інший карколомний раритет їхатиме повз вас, або ви станете свідком якоїсь вражаючої події, не втрачайте шансу зафільмувати картинку. Нагадаю, від сьогодні у вас з'явилась можливість стати власним кореспондентом новин два плюс два. Відео достатньо просто завантажити на сторінку наших новин у всесвітній мережі. Найцікавіші історії, підписані вашим ім'ям, неодмінно з'являться в ефірі. Зустрінемось за добу. Хай щастить.